Слава Україні! П'ятниця, п'яте грудня. Команда Першого Подільського розпочинає новий інформаційний день для вас. На Дніпропетровщині від рук Р Ф загинув дванадцятирічний хлопчик. У Хмельницькому судитимуть неповнолітню агентку, яка працювала на Еф Ес Бе. Хмельничан запрошують взяти участь у проєкті «Коляда для захисника». Далі подробиці. У ніч проти п'ятого грудня противник випустив по території України сто тридцять сім ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотники інших типів. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або ж подавлено вісімдесят ворожих Б П Л А на півночі, півдні та сході країни, а також у центрі. Зафіксовано влучання п'ятдесяти семи ударних Б П Л А на тринадцятьох локаціях. Далі про наслідки ворожих обстрілів. Знову маємо жертви російського терору. Два райони Дніпровської області були атаковані ворогом. У Васильківській громаді Синельниківського району росіяни поцілили безпілотником по житловому сектору. Загинув дванадцятирічний хлопчик. Постраждали його батьки, жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження та чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Зруйнований приватний будинок, ще один пошкоджений у Покровській громаді Нікопольського району. Внаслідок ворожої атаки також постраждав чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження. Він зазнав мінно-вибухової травми. Чемеровеччина в скорботі. У війні з російськими окупантами першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новокриворіжжя Донецької області загинув Олег Олегович Полігов тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, мешканець селища Чемерівці. Про дату та час прощання із воїном в громаді повідомлять додатково. Світла пам'ять полеглому воїну, щирі співчуття рідним. Слідчі Служби безпеки завершили розслідування у кримінальному провадженні стосовно агентки Еф Ес Бе, яка шпигувала за об'єктами Сил оборони у Хмельницькому. Як встановили контррозвідки Ес Бе У, завдання ворога виконувала шістнадцятирічна місцева мешканка, яка потрапила в поле зору рашистів, коли шукала легких заробітків у телеграм-каналах. Після вербування агентка за завданням куратора з Еф Ес Бе відстежувала місця базування українських захисників. Для цього дівчина під виглядом прогулянок містом відвідувала різні локації та здійснювала фото-відеозйомку військових об'єктів. Зібрані дані фігурантка месенджером надсилала російському спецслужбісту.
Одночасно агентка отримала вказівку від куратора встановити поблизу залізничної колії відеокамеру з віддаленим доступом. Таким чином окупанти планували стежити за переміщенням вантажних ешелонів Збройних сил України. Співробітники С Б У викрили зловмисницю. Наразі слідчі скерували до суду обвинувальний акт щодо неї. За минулу добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло п'ятсот сорок дев'ять повідомлень про події та правопорушення, із них сто двадцять одне кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху склали сто вісімнадцять адміністративних протоколів, із них за керування транспортом у нетверезому стані – тринадцять. Зареєстровано дві дорожньо-транспортних пригоди, у яких дві людини отримали тілесні ушкодження, а також тринадцять Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали п'ятсот вісімдесят повідомлень від мешканців області. За повідомленням Хмельницької обласної військової адміністрації, сьогодні, п'ятого грудня, у Старокостянтинівській та Кам'янець-Подільській громадах буде гучно через знищення вибухонебезпечних предметів та військові навчання. Прохання до громадян зберігати спокій, разом з тим не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ветеранські та волонтерські організації України разом із благодійним фондом «Перемоги та відновлення» та благодійним фондом «Бурштиновий лев» запрошують жителів Хмельницької громади взяти участь у всеукраїнській різдвяній акції «Коляда для захисника». Проєкт стартував першого грудня та триватиме до завершення різдвяно-новорічного періоду. Мета акції – об'єднати громади, творчі колективи, заклади освіти і культури, молодіжні центри, церковні спільноти та родини, які хочуть подякувати українським воїнам за їхню службу. Як долучитися? З першого грудня колективи, школи, громади або родини можуть записати відео з колядою чи різдвяним привітанням. Публікують його у соцмережах з тегами акції та передають естафету іншим учасникам. Усі матеріали також будуть розміщуватися на офіційних платформах організаторів. Реєстрація можлива на сайті Хмельницької міської ради. Сьогодні протягом дня на території Хмельниччини буде хмарно, без істотних опадів. Температура повітря по області прогріється до восьми градусів тепла. Дякую вам за приділений час. Це все, що встигаю вам розповісти на цю мить. А допоки ми готуємо новий випуск, пропоную слідкувати за інформаційним простором на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Побачимось.